Політ орла. Ігор Каніфольський. Введення та алгоритм роботи в терапії усвідомленням. Частина 4. Читає Володимир Мамалига. Створюючи можливість для клієнта не тільки змінити свій стан зараз, але й заповнити свій життєвий досвід за рахунок усвідомлення до рівнів прийняття, розуміння і відкриття потенціалів, важливих історій свого минулого, іноді ресурсних, але частіше психотравмуючих, які потім з'являються як ініціативи для розвитку індивідуальності, стаючи етапами особистого зростання, результатами якого можуть бути використані в майбутньому. Такого роду опрацювання робить ефект психотерапії більш повним, надійним і природнім. Зміна образів і станів при цьому відбувається спонтанно, в міру того, як вони розкривають свої історії, які, на мій погляд, і були покликані донести це до нашої свідомості. В історії усвідомлення ми потрапляємо двома шляхами. За асоціацією з образом. Питання, яке тут звучить, виглядає так. А де в житті вам зустрічалося це або щось подібне? Інколи відразу, іноді після недовгого пошуку, але часто з погано прихованим подивом, крізь невже це може бути пов'язано, клієнт згадує історію, в якій був присутній в його житті такий або якийсь подібний предмет. Наприклад, клієнтка відчуває, що її наче тріску несе бурхливий потік. Це ще один вид образів, образ себе цілком, який теж може бути отриманий, усвідомлений в процесі терапії. На питання, де це або щось подібне зустрічалося в її житті, тріска в потоці, вона одразу ж згадує про своє дитинство, в якому їй доводилось спостерігати сплав по лісу, на якому працювала любляча її тітка. І ми потрапляємо в ресурсну в даному випадку історію, спогад і реінтеграцію якої за принципом вище описаним сприяє просуванню по запиту. В психотерапії люди частіше потрапляють таким чином в проблемні, психотравмуючі історії дитинства, як періоду, коли закладаються базові стереотипи реагування і велика частина картини світу. Найчастіший період, з яким зустрічаємося, який досліджуємо, 5-6 років. Кажуть, що до цього віку закладається 95% картини світу, яка лише потім доповнюється і розвивається. У терапії ми стикаємося з необхідністю розвивати картину світу, оскільки проблема виникла саме в наявній картині клієнта. І ми маємо можливість зробити це, при тому на тому самому рівні, на якому ця картина формувалася. Завдяки можливості потрапляти в дитячі переживання через тілесні відчуття, пов'язані з проблемою сьогодні. З наукової точки зору, це можливість підкріплює сучасна теорія нейропластичності. Мозок розвивається все життя, і ми можемо заповнювати непроявлені фрагменти цього розвитку, створюючи для цього певні умови, що ми й робимо в терапії усвідомленням.
Сподіваюся, в майбутньому ця теза отримає підтвердження в психотерапевтично-нейрофізіологічних дослідженнях, подібних до тих, які зараз відбуваються стосовно медитативних станів. На відміну від медитативної практики, в терапії ми робимо процес усвідомлення цілеспрямованим. Воно відбувається по запиту клієнта для його вирішення, але при цьому зростає і рівень усвідомлення взагалі. Можна потрапити в історію і за часом виникнення. У деяких випадках усвідомлення причин відбувається в результаті зосередження на питанні, як давно це у вас тут знаходиться. Причому відповідь «з'явилося щойно» можна обговорювати на предмет «з'явилося» або «проявилося». Як правило, клієнт розуміє, що в ситуації терапії тут і зараз не відбувається нічого, що могло б сприяти появі напруги. Таким чином усвідомлюється, що ця напруга і відповідний її образ проявилися зараз, а присутні в тілі неусвідомлено були раніше. І тоді виникає питання, з якого часу? Мені подобається одразу ставити питання, ви народилися з цим чи ні? Зазвичай відповідь негативна. Хоча в деяких випадках бувають історії, які були започатковані ще до народження. Це минуле може переживатися як минуле роду або як особисте минуле індивідуального потоку свідомості. Наприклад, жінка відчуває в тілі напругу, яке візуалізується як осколки від бомб, що впали під час війни на село, в якому жила її бабуся, коли була ще маленькою. Дивно, але ця напруга передавалася через покоління, і ми в цьому випадку працюємо з образом бабусі, маленької переляканої дівчинки під час війни. Бо вона також є образом підсвідомості клієнтки, часткою її внутрішнього світу. Або в іншому випадку відбувається робота з запитом, пов'язаним із заробітком, з відчуттів в тілі, яке стискуюче почуття в скронях, яке усвідомлюється як лищата і стискають голову, навколо вогонь, і клієнтка відчуває себе в середньовічному Китаї, де вона горить на вогнищі за крадіжку, і таке далеке минуле потім доопрацьовується. Такі випадки рідкісні, але до них потрібно бути готовим, оскільки відкритість – це неупередженість, і ми не можемо відмовляти клієнтові в досвіді тільки тому, що його нема в нашій карті світу. Набагато частіше люди потрапляють в спогади цього життя від народження або внутрішньоутробного періоду до теперішнього часу. Приклад про внутрішньоутробний період. У зв'язку з запитом про страх жінка відчуває щось у горлі, грудях, що при проясненні визначається як зародок.
в якому вона відчуває себе, але при цьому зараз вона сама ідентифікує себе також зі своєю матір'ю в ту пору, коли вона була вагітна нею, і розуміє, що страх, який переживає зараз, це страх матері, який та переживала в період вагітності. Що стосується прижиттєвих періодів, то можна допомогти клієнту усвідомити час виникнення напруги образу в тілі, називаючи на вибір 5, 10, 15, 20 років тому. Давно або недавно. Що для вас недавно? Місяці, дні, тижні. Скільки саме місяців або років тому, як здається. Як правило, спливає якийсь термін, який потім можна співставити з реальністю. Ще один варіант усвідомлення часу виникнення – в якому віці. Зазвичай люди визначають це за періодами життя – в школі, в інституті, після заміжжя, але іноді усвідомлюються і конкретні дати. Зрозуміло, що від цих дат не слід вимагати особливої точності, і вони можуть змінюватися і уточнюватися в процесі подальшого усвідомлення. Нам важливо визначити, в який період часу ми потрапляємо – ресурсний чи проблемний. Я зазвичай роблю це питанням. Як вам жилося тоді? Це був позитивний чи негативний період вашого життя? Як він сприймається тепер? Або щось на зразок цього. Також можна поцікавити, що відбувалося в вашому житті тоді. Часто клієнтам властиво недооцінювати значимість своїх переживань, і терапевт виступає адвокатом досвіду, підтримуючи клієнта в прийнятті того, що дійсно важливо. Зазвичай психотравмуючими стають будь-які зміни в житті – переїзди, поїздки в табір, похід в школу, вступ до університету або завершення навчання, розлучення батьків. Іноді бувають особливі випадки, як, наприклад, зустріч зі смертю, переживання страшних подій. Якщо подія все ще негативно вагома, а це значить, що при згадці про неї з'являється негативна реакція в тілі, вона потребує опрацювання. Важливо пам'ятати, що все це ми робимо за запитом клієнта, і це не стосується до будь-яких подій життя. Що є критерієм правильності усвідомлення? Почуття, що ми на правильному шляху у клієнта і терапевта. Усвідомлення, що ці події пов'язані або можуть бути пов'язані із запитом. Відчуття тепла в тілі при розповіді про ці події і, звичайно, результат. Якщо при опрацюванні такої історії напруга в тілі, пов'язана із запитом, зникає, це було правильне усвідомлення. Часто ставлення до запиту, його значимість, прийняття як проблеми при цьому також змінюються. Що ж, власне, означає опрацювання історії? Вона буває двох видів – реінтегрування ресурсів та опрацювання психотравм. Розглянемо почергово. Реінтегрування ресурсів. Як вже говорилося, важливо розуміти, що добрий стан, який відчувався в тому далекому місці і часу, там і тоді, не є властивістю місця і часу, а проявом потенціалу, властивого нашому клієнтові.
Прояв його тоді відбувся за певних умов, можна зрозуміти яких, але цей потенціал завжди притаманний людині і може проявитися і зараз. Це гіпотеза терапії усвідомленням стосовно потенціалу. Другий варіант продуктивного міркування – це пропозиція взяти цей ресурс з собою з того часу в сьогодення, якщо цього хочеться і якщо це може стати в нагоді для вирішення запиту, як би протягнути або провести по лінії часу, по життю з минулого в сьогодення. Зазвичай ці процеси відбуваються самостійно, спонтанно, від одного тільки усвідомлення зв'язку в тілі між цим забутим, як правило, ресурсом і запитом в сьогоденні. Але ми можемо допомогти цьому природньому процесу статися. Важливий критерій успішності цього – змінюється стан в сьогоденні. Опрацювання психотравм – це найбільш важлива і часта частина нашої роботи. Як казав один учитель, наша задача проста – знайти негатив і перетворити його в позитив. Перетворення це досягається на шляху виявлення того позитиву, який приховано присутній в будь-якій ситуації. Це відбувається в три етапи. Перший етап – прийняття. Якщо ми стикаємося з негативною історією, то перший етап її опрацювання – це прийняття. Тут важливу роль відіграє розподілення цього досвіду, часто вперше в житті, у всякому разі так тотально, психотерапевтом, який володіє достатньою силою і усвідомленістю, щоб спокійно і співчутливо вислухати історію повністю. Розповідання історії якби перетворює її в епос, який, як відомо, був беземоційною розповіддю на зорі зародження літератури людства. Нам цікаво, як починалася історія, що було до неї, як розвивалася і чим закінчилася. Бувають історії, які не закінчилися досі. Тоді можна усвідомити, як вона триває в теперішньому часі. Навіть якщо історія завершилася, коли вона відкривається терапії, ми розуміємо, що її завершення відбулося тільки в зовнішньому плані. Внутрішньо вона все ще значима і саме тому згадується і спливає з підсвідомості. Часто ці історії забуті і ніколи не згадувані, але іноді вони періодично приходили в свідомість клієнта. Іноді виявляється зовсім новий зв'язок запиту проблеми з подіями минулого. Іноді підтверджується вже відомий. Важливо, що в даному випадку він відкривається через тіло і, відповідно, відбувається не просто мислення про це, а глибоке занурення в переживання. Цьому сприяє дослідження емоцій в ситуації, що відчувається тоді, як це подобалось взагалі, які емоції переживалися. Можна запропонувати назвати їх, усвідомити, де вони відчуваються в тілі.
Добре допомагає зрозуміти суть і суб'єктивне значення ситуації, в тому числі самому клієнту для самого себе, дослідження образи ситуації в цілому. Що сталося для вас в метафоричній формі? Якщо терапевтична інтуїція пропонує варіанти відповіді, можна озвучити їх, надихаючи таким чином клієнта усвідомити свої. Впав світ, зруйнувався будинок, вибухнула бомба. Як правило, якийсь варіант метафори усвідомлюється, і тим самим ми підключаємо праву півкулю до роботи над проблемою. Інколи можна вирішити задачі на рівні метафори, і потім це рішення переноситься в реальне. Мається на увазі зовнішнє життя. Мова метафор, як правило, дуже ефективна і дозволяє передати в короткій формі те, що неможливо передати словами. Можна допомогти клієнту усвідомити думки, що з'явилися в тій самій ситуації, згадати зроблені висновки. Часто люди живуть під впливом висновків періоду дитинства і живуть так усе життя, і саме для їх зміни і створюється проблема. Цей момент, по суті, включає в себе адлерівську терапію прийняттям рішень. Висновки, зроблені в дитинстві і юності, як правило, незрілі і в будь-якому випадку неповні, принаймні ті, що призвели до проблеми. Наше завдання – допомогти усвідомити їх і побачити можливість їх розширення, розвитку або доповнення з боку самого клієнта. Тут спрацьовує потрібна функція усвідомлення, і висновки можуть бути анульовані, визнані абсолютно неправильними, від яких потрібно відмовитись, трансформовані, змінені, розвинені, доповнені, розширені, уточнені тощо, замінені на інші, абсолютно нові, невластиві людині раніше. Ці три функції можуть виявлятися і в роботі з будь-якими іншими складовими психіки. Важливо, що зміна відбувається в тому самому місці і часі, де і коли вони виникли, тому реалізація їх настає миттєво. Працює той самий принцип спонтанності. Найкраще і найчастіше буває і так, коли зміни відбуваються самі собою, від їх усвідомлення. Ми ж своїми пропозиціями лише прагнемо підтримати той природній процес, а не замінити його. Фактично, будь-яка проблема існує від неусвідомленості і для усвідомленості, після досягнення якої вона зникає. Сприяє усвідомленістю включення, так би мовити, ресурсів теперішнього часу. По суті, у нас є два стани в даний момент терапії. Це переживання там і тоді, в історії усвідомлення, та тут і зараз, у клієнта в нашому кабінеті. І ми можемо усвідомлювати їх різницю і сприяти їх інтеграції. Що ви зараз думаєте, відчуваєте, переживаєте з приводу тієї ситуації? Це питання викликає два варіанти відповідей. Те ж саме, що тоді, або щось інше. Деякі люди розвиваються в житті і мають іншу реакцію на свої дитячі образи, ніж в дитинстві.
Інші не змінюються зовсім і можуть навіть у дорослому стані реагувати так само, як в дитинстві. В терапії ми обговорюємо корисність тієї чи іншої реакції з точки зору ставлення до запиту. Чи допомагає така ваша реакція вирішити ваш запит? Це дозволяє клієнту зробити правильні для себе висновки. Ще однією можливістю включення ресурсів дорослого в дитячу травму є питання, як ви опинилися там, поруч з собою маленьким? Могли б ви дати собі раду, і якщо так, то як? Цей шлях є найпродуктивнішим і більш ніж у 80% клієнтських випадків, на мій погляд, але про нього трохи пізніше. На даному етапі нам важливо зрозуміти, що ситуація все одно значима, що є певні почуття і реакції в тілі, які викликає спогад про неї, і що вона може мати відношення до вирішення запиту. Розуміння ситуації. На цьому етапі ми можемо внести в ситуацію більше розуміння, ніж було раніше. Чому так сталося? Чому вони так вчинили, батьки, наприклад? Що рухало тією чи іншою людиною, значимим учасником історії? Що рухало вами? Які мотиви? Як на ситуації позначалося час і місце, в якому вона розвивалася? До речі, уточнення місця і часу сприяє чіткому розподілу переживань там і тут і зараз, і в підсумку більш ясного усвідомлення обох. До колишнього, часто дитячого сприйняття, в якому переважали в основному емоційні нотки, додається більш широке розуміння події. В цей момент, як правило, знімаються звинувачення з близьких людей, розуміються їх власні проблеми і неможливість в той момент чинити інакше. Цей етап можливий тільки після повноцінного прийняття ситуації в минулому. Складається враження, що крім технічного забезпечення процесу, люди, наші клієнти, потребують ще й простого співчуття. І поки вони його не отримають, ніякого рішення і розуміння відбуватися не буде. Воістину, любов, доброта і турбота – універсальні ліки людства. Але вони повинні бути доповнені мудрістю або знанням, що ми й робимо в терапії усвідомленням. На цьому етапі досягається заспокоєння і ще повніше прийняття ситуації, але не остаточне звільнення від її наслідків в тілі та житті клієнта. Наступний крок веде нас далі. Відкриття непроявленого. В кожній ситуації містяться зерна світла. Іноді їх називають насінням блаженства, іноді природою Будди, іноді зернами духу. Наше завдання відкрити їх. Притому часто ці зерна не виявлені взагалі ніяким чином в житті людини, ні тоді в минулому, ні у сьогоденні, і саме вони і є потенціалом, який потребує розкриття.
Адже саме для цього і існують проблеми. Благословенні труднощі, вами ми зростаємо. Завдання терапії – допомогти людині в цьому. Складається враження, що деякі потенціали можна розкрити тільки в тому місці і в тому часі, коли вони повинні були розкритися. Коли цього не сталося, і ситуація потенційно ініціююча, що сприяє розвитку, перетворилася в психотравму. Причому те, що ця історія вже нібито давно в минулому, і те, що в дорослому стані вже начебто були виявлені ті якості, яких не вистачило там і тоді, схоже, не зменшує значущості цієї історії. Принаймні у тих, хто потребує психотерапії. Тобто історія повинна бути прожитою повністю і в тому місці і часі, коли вона сталася. Що означає повністю? Тут ми говоримо про три реальності – проблемний, причинний і потенційний. В терапії це прийняття ситуації, розуміння її і відкриття потенціалу. Якщо про два перші ми вже говорили, то про третій відкривається питанням: а що б вам хотілося тоді? Що б могло бути краще? Що б могло допомогти або хто міг би допомогти тощо? Часто зворушливо до сліз бачити, як мислення людини змінюється на очах в бік пошуку позитивного варіанту розвитку подій. Можливо, але не реалізованого за певних обставин, вже зрозумілих з попереднього етапу. В цей час відбувається такий своєрідний коучинг минулого. Часто психотерапевт перший, кого насправді цікавлять бажання маленької людини в її непростій ситуації. І ця людина чекала цих питань багато років. Наприклад, жінка звертається з приводу проблем в дорослому житті, пов'язаних з скутістю в тілі. Відчуття в тілі виводять на історію, коли вона з мамою і відчимом знаходиться в світлій і просторій кімнаті їх будинку. Дорослі за столом, вона грає на підлозі. Після усвідомлення всіх почуттів в цій ситуації, розуміння її причини і тому подібне, на питання «А що б тобі хотілося тоді?», виривається зітхання полегшення, радості, захоплення від простоти вирішення ситуації, яка відклала відбиток на все її життя. Мені потрібно було просто дозволити кататися на велосипеді. Від цього відкриття можливості, яка не трапилася, але тим не менш сприймається як реальна, а не фантазійна, звільняється напруга, що сиділа в тілі багато років. Складається враження, що проблеми існують саме для того, щоб проявити такі ситуації в минулому та допомогти усвідомити їх. Через це відбувається прийняття подій, звільнення від негативних реакцій і почуттів і їх наслідків в сьогоденні, що проявлялися у вигляді перенесення на інші ситуації.
Усі ірраціональні почуття і стани мають в собі цей тягар з минулого, який може бути звільнений. Важливий прийом, який може бути застосований для відкриття нереалізованих реакцій, проявів і розвитку їх в дорослому стані – обмін посланнями з емоційно значимими людьми, персонажами історій усвідомлення минулого. Що хотілося б сказати або почути від них? Нянці в дитячому садочку, вчительці в школі, батькам, бабусі, дідусеві, усім тим, з ким є незавершений обмін емоційною енергією. Це воістину вивільняюча процедура може бути проведена подумки або вголос з образами клієнтів, які він уявив собі зараз. По суті, ми працюємо з психічним простором самого клієнта, з його образом інших людей, з його картиною світу. Хоча, я думаю, зниження напруженості в ставленні позитивно впливає і на саму людину, де вона б не перебувала. Тут важливо не плутати спогади про звичні реакції цієї людини на спроби поговорити з нею в минулому, в реальності, з цим самим уявним обміном посланнями, зверненими до її суті. Корисний хід, який можна використовувати у відкритті потенціалів ситуації, це залучення ресурсів дорослого в минулому. Ми частково вже про це говорили раніше. Чим би ти сам міг допомогти собі маленькому, якби опинився поруч з собою в тій ситуації? Це такий своєрідний шаманський прийом повернення втраченої душі. Шамани вважали, що образ людини залишається в тому самому місці і в тому часі, де вона зіткнулася з психотравмою, і застигає там. І ми вирушаємо туди, зустрічаємося з ним і допомагаємо йому. Причому це робить сам клієнт, цілком в дусі психотерапії. Евакуює себе в цій ситуації і інтегрує себе справжнього. Цей процес приносить багато радості та сил, до цього зв'язаних травмою і в тілі і свідомості. Таким чином, відкриття потенціалу – це не просто роблення висновків, а перепроживання ситуації, в результаті чого змінюється стан в сьогоденні, а спогад втрачає свою негативну значимість, позбавляється від тієї напруги, яка була з ним пов'язана, і стає повністю пропрацьованим досвідом. В цьому процесі звільняються ті наслідки, напруги, блоки, які залишала психотравматична ситуація до цього часу, і вони були проявом проблеми сьогодення в тілі. В цей час відбувається розвиток людської індивідуальності, тих її частин, які відстали через зіткнення з нестерпним тоді досвідом. Цей досвід ніби зберігається в пам'яті тіла для того, щоб бути прийнятним і інтегрованим, але не в болючій, а своїй звільненій формі. І симптом в сьогоденні – психосоматика, невротична психологічна проблема. Це нагадування про цей досвід.